Ну що, сьогодні день, я не знаю, що це буде. Комусь не пощастить, комусь пощастить. Нам точно з Ані пощастить. І я вам скажу, є хороші чоловіки, а є гандони. Я вам зараз за одного такого гандона розповім. Ой, так. Ну все, камера, мотор, поїхали. Розповідаю. Ми з Анечкою знову їдемо в Миколаїв. Ну і завжди, да, навіть до війни, коли було дуже-дуже багато людей в автобусі, я виходила, так як я живу прямо от по центральній дорозі, так? Мій дом, мій будинок. І я виходжу, і в кармашки стою, і мені не треба йти на автовокзал. І завжди зупиняються, завжди зупиняються в кармашки і беруть людей. Завжди. Ніколи ще мене не відмовили. Але сьогодні Аня пішла на автовокзал, а я з сумкою, ну, ще такі в мене черевики, так, мені не дуже в них зручно. От. Ну, я й кажу: "Анечка, як завжди, я буду стояти в кармашці, і ти будеш їхати. Знаю, що автобус їде в 14:20". Ну, добре, я собі стою в кармашці, Аня дзвонить, каже: "Наталка, ніфіга. Він сказав, такий з ухмилочкою: ні, ми не будемо зупинятися ради вашої подруги". Аня каже: "Ну вона з сумкою, ну жара така сильна, ну що вам трудно?" Тим більше автобус повністю пустий, сиділа дві людини, дві, дві. І він з такою ухмилкою каже: "Ні". Я кажу: "Аня", вона каже: "Що робити, Наталка, їдемо чи ні? Я їду, чи ти будеш добиратися?" Я говорю: "Я на твоєму місці. От таких треба провчати. Хай він нічого не заробить. Виходиш і їдемо разом іншим рейсом". І що я і зробила? Я прийшла, не спеша дійшла до автовокзалу, бо таксі чекати ж у мене просто не було і ловити не було часу. Я дійшла до автовокзалу, і поки я йшла, вже стояв польський автобус. От зараз я їду. Бачите, людей теж дуже, дуже мало, майже немає. Але є чоловіки, нормальні чоловіки, які почекали, почекали мене, поки я дійшла. І я сіла і спокійно їду. Отак от. Я думаю, що цій людині це не до чоловік, йому щось не пощастило, яка жінка його образила, чи що, я не знаю, бо він ображений на всіх жінок, але є такі, є такі. Ну, зараз можуть сказати: "Ой, та вони не, ну, він правильно відмовився, що вони всі зупиняються". Скільки років живу, всі зупинялися, всі підбирали отак от в кармашки або на зупинці, і все було нормально. Отак їдемо з Анечкою, але нічого, нам настрій ніхто не зіпсує. Далі триває. Тобто ще буде. <laughs>